Оксана мріяла про відпустку довгих шість місяців. Сонце, море, спокій – ніщо не могло її турбувати. Але навіть на березі теплого моря минуле не відпускає так легко. Її колишній чоловік Василь знову нагадує про себе. Ті ж самі сльозливі обіцянки, ті ж клятви, що він змінився. Але цього разу у нього є справді мотивація. Його виселяють з квартири, і йому просто нікуди йти. Оксана знає, чоловіки, такі як Василь, ніколи не змінюються. Вона вирішує поставити крапку у цій історії. Та Василь не з тих, хто здається. У нього ще залишився один козир – старі ключі від квартири колишньої дружини. І поки Оксана ніжиться під сонцем, він уже будує план повернення. От тільки він навіть не підозрює, що в її ліжку на нього чекає не суперник, а теща. Ірина Константинівна – колишній слідчий, яка добре знає, що робити з такими, як Василь. Вона не буде переконувати, благати чи вмовляти. Її методи прості та дієві. І тепер Василеві доведеться обирати, відмивати ванну кімнату до блиску чи знайомитися з місцевими дільничими у ролі затриманого. Він подумав, що це буде його тріумфальне повернення, але це стане його найбільшою поразкою. Історія про те, як минуле не відпускає, і як те, що може змусити тебе змити всі свої гріхи. Сонечко ніжно пестило її ще не засмагле тіло. Шум моря приємно проникав у її вуха, а гарячий пісок лоскотав її білі п'ятки. Оксана, заплющивши очі, насолоджувалася раєм на землі. Вона чекала цієї відпустки півроку, заздалегідь купила квитки за дуже вигідною ціною. Працювала, не покладаючи рук, щоб зараз дозволити собі все. Гарний готель, харчування в місцевих кафе. І от нарешті, відключившись від усіх справ, вона засмагала на морі і ні про що не думала. Не потрібно було рано вставати, бігти на роботу, прибирати в квартирі чи готувати їжу, тільки розслаблятися і відпочивати. Здавалося, ніщо не могло зіпсувати їй цю відпустку. У Оксани не було звички не відповідати на дзвінки з відомих номерів, навіть якщо це були неприємні їй люди. А слід було б зробити для себе таке правило. Василя точно пора ігнорувати. Зазвичай нічого доброго після його дзвінків не траплялося. І цього разу колишній чоловік знову її не здивував. «Моя єдина і кохана жінка Оксанко, я можу ще сто разів повторювати, що люблю тебе», – благав він у своїй звичній манері ниття. «Я вирішив до тебе повернутися. Цього разу все буде по-іншому», – клявся він. «Ти розумієш, у мене прозріння». «Ні», – відрізала Оксана, – «забудь мій номер, або я сама тебе в чорний список додам», – сказала вона.
Василь ніяк не міг вгамуватися. Якби відстав, Оксана подумала, що в нього точно щось із головою. Варто було переживати про його здоров'я, адже відстати – це не в його характері. Вона знала його п'ятнадцять років. п'ятнадцять років Василь, як і зараз, клявся у своїй вічній любові та переосмисленні своєї поведінки. Кожного разу він запевняв, що більше не може втратити свою любов, а тому готовий заради Оксани на все. Обіцяв, що почне працювати, на алкоголь навіть дивитися не буде, по дому все робитиме, що потрібно, і навіть борщ зварить, аби Оксана могла ним пишатися. Але основною проблемою була випивка. Забрав би він ще тільки це зі свого життя, все б налагодилось, і не було б у нього жодних претензій. Через алкоголь він постійно втрачав роботу, а його визнання в коханні до Оксани були порожніми словами. Оксана вже чула це не один раз. Після розлучення чоловік двічі повертався і співав те ж саме. Раз їй здавалося, що реально заради неї він готовий змінитися. От тепер вже точно, думала вона, але пристрасть до алкоголю таки перемагала. Вистачало Василя на декілька місяців, а потім він забував про свої обіцянки і знову брався за пляшку. Спочатку все було чудово, бо до подружжя поверталася романтика, чоловік одразу після роботи біг додому, дорогою купляв продукти в супермаркеті. Але з часом він знову починав затримуватися на роботі, забігати з друзями до бару, хоча переконував, що жодної краплі у рот не бере. Оксана намагалася його перевиховати, адже не зовсім він був поганою людиною. Якби не пив і серйозніше ставився до роботи, був би золотим чоловіком. Оксана вже збиралася скинути виклик, коли з іншого кінця лінії почулося протяжне, майже жалібне. «Оксанко, клянуся тобі», – поспішив привернути її увагу Василь. «Цього разу у мене справді є мотивація. Я все переосмислив». Оксана зітхнула. Вона вже не раз це чула, але цього разу тон його голосу був ще більш драматичний, аніж зазвичай. «Ага, і що ж таке трапилося, що ти раптом святим став?» – запитала вона. «Мене виганяють з квартири», – швидко сказав він. «От просто зараз речі збираю, мені нікуди йти». І тут усе стало на свої місця. Оксана одразу зрозуміла, чому колишній згадав про кохання всього свого життя. Виявилося, що квартира, де він жив, належала жінці, син якої колись там мешкав, але потрапив за ґрати. Щоб житло не пустувало, вона здала його Василеві без жодних документів. І от тепер господиня попросила звільнити житло. Оксана не мала жодних ілюзій. Чоловіки, такі як Василь, ніколи не міняються. Його щирість трималася тільки до першої пляшки. Вона остаточно відкинула будь-які коливання. «Василю, вибач, але тобі доведеться знайти собі інше місце. Я зайнята, у мене вже є людина, з якою я живу. Шукай собі нову любов, а мене, будь ласка, забудь».
У слухавці запанувала тиша. Василь завис на кілька секунд, а потім розгублено промовив. «Не може бути, ти брешеш». «Ні, не брешу», – сказала вона. «Вже давно в моїй квартирі живе інша людина». З іншого кінця телефону почувся глибокий вдих. Василь явно намагався щось сказати, але замість цього він просто замовк. Оксана не стала чекати його відповіді і попросила її більше не турбувати, а потім просто вимкнула телефон. Василь сидів у дешевій забігалівці, заливаючи свою поразку. Все було не так вже й погано, як вона казала. Відпочивати вона поїхала сама, а значить, нікого серйозного у її житті немає. А якщо немає, значить, ще є шанс. Раптом він пригадав, що у нього залишилися ключі від квартири. Колись, коли Оксана виганяла його востаннє, він думав, що загубив їх, але пізніше знайшов у кишені старої куртки і не викинув, а залишив на пам'ять. А що, якщо ця пам'ять тепер допоможе йому повернути своє місце життя? Ба більше, вона його навіть не виписала з квартири. Василь завжди вважав це знаком, що в глибині душі Оксана все ще його любить. Хоча насправді вона просто жаліла його, адже знала, що без міської реєстрації йому буде важче знайти роботу. Глибоко вдихнувши і махнувши склянку для хоробрості, він прийняв рішення повернути своє місце у квартирі. І якщо там дійсно є якийсь чоловік, то вигнати його геть. Пізній вечір Василь стояв перед знайомими дверима і вслухався у тишу за ними. Він уявляв, як там сидить якийсь коханець, розвалившись на його дивані. Гнів закипав у ньому все більше. «Ну що ж, друже, познайомимось», – прошепотів він собі під ніс. Ключі досі підходили. Двері клацнули, і Василь тихенько їх відчинив. У квартирі було темно. Він намагався не шуміти, тихо пройшов коридор і зазирнув у вітальню. І тут сталося те, чого він не очікував. Чути було тільки, як у коридорі гучно цокає старий настінний годинник. Квартира була пустою. Ніякого нового чоловіка не було. Вона збрехала, пробурмотів він, дозволяючи собі криву посмішку. Його план був простий. Він дочекається її повернення, зустріне, все пояснить і скаже, що любить її, що не може без неї. А потім, а потім буде так, як завжди. Вона пробачить, дасть йому шанс, а він знову зробить по-своєму. Василь розвалився на дивані і заплющив очі, задоволений своїм планом. Та він навіть не здогадувався, що його чекає справжній сюрприз. Василь, не знайшовши на кухні нікого, рішуче пішов до спальні. Серце стукало у грудях. Зараз він нарешті дізнається, хто цей новий чоловік, про якого говорила Оксана. Він уже уявляв собі картину. Якийсь молодик розлігся в його ліжку, може, навіть п'є чай із його улюбленої чашки. Різко, натиснувши на вимикач, Василь увірвався до спальні.
Ага, попався, паскудо, випалив він, та за мить завмер. У ліжку хтось був, справді, але це була зовсім не Оксана і вже точно не її коханець. На нього, розплющивши одне око, невдоволено дивилася теща Ірина Константинівна. Після короткої, але насиченої паузи, під час якої Василь переглянув усе своє життя, він прийняв єдине правильне рішення – бігти. Він зробив крок назад, розраховуючи, що теща ще не зовсім прокинулась і не встигне зорієнтуватися. Але не так сталося, як гадалося. «Стояти!» Голосом, який не терпів заперечень, прогриміла вона. У Василя підкосилися ноги.
Навіть
Будучи тверезим, він боявся тещі. А зараз, коли алкоголь уже давно випарувався і впевненості у собі залишалося як крихт після борщу, він взагалі почував себе беззахисним. Теща, колишній слідчий, ще не втратила своїх професійних навичок. І хоч офіційно на пенсію вона вийшла через надмірну жорсткість, у методах роботи ніхто не сумнівався, що під її пильним поглядом навіть найзапекліші злочинці почували себе ягнятами. «Василю, ти що тут забув?» – поцікавилася вона, уважно розглядаючи його, ніби оцінювала, скільки у ньому алкоголю. Дверима помилився, я вже йду, нервово посміхнувся колишній зять, але зробити й кроку назад не встиг. Я сказала стояти, повторила вона, і Василь відчув, що якщо не послухається, то це може бути його остання помилка у житті. Отже, вирішив обчистити квартиру, поки моя донька відпочиває, так? Холодно запитала вона, схрестивши руки на грудях. Ну що ж, у в'язницю підеш, там тебе швидко виховають. Та ви що, Ірина Константинівно? Василь відчув, що починає заїкатися. Ні в якому разі, я ж я люблю Оксаночку, випив трішки зайвого, ну і за старою звичкою не туди зайшов. Теща презирливо подивилася на нього і потягнулася до телефону. Василь миттєво збагнув, що вона має намір викликати поліцію. Його аж кинуло в піт. До в'язниці він не хотів. Я благаю вас, Ірина Константинівна. Тепер він благав, склавши руки, наче в молитві. Не дзвоніть, ну благаю вас, я більше не буду. Ірина Константинівна мовчки прищурилась, а потім подумала, а потім вийшла з кімнати. Василь залишився стояти, він боявся навіть поворухнутися, ніби його от-от мають розстріляти. За хвилину теща повернулася. У руках у неї були ганчірка та пляшка засобу для миття. Так, слухай мене уважно, зятю. Голос у неї був холодний, як січневий вітер. Зараз двадцять перша двадцять. У тебе є рівно дві години, щоб вимити плитку у ванній, туалеті та на кухні. Впораєшся, дозволю переночувати на дивані. Не впораєшся, викличу поліцію і тебе заберуть.
Вона зробила паузу, а потім, зі значущим виразом обличчя, дістала з кишені старі наручники. Вибір за тобою, зятю. Василь проковтнув клубок у горлі і поспішно закивав головою. Та, звісно, впораюся, до блиску все витру. Оце вже правильно, схвалила теща, сховавши наручники назад. І от через п'ять хвилин колишній господар квартири зі шваброю в руках намагався доказати тещі, що він здатний на подвиги. А теща тим часом вдоволено потягнулася, дивлячись на цю картину. Правильно я зробила, що тут залишилась, сказала вона. Перед від'їздом Оксана все ще вагалася, чи варто довіряти Василеві, бо в глибині душі їй було його шкода. Але мама одразу вирішила підстрахуватися. І не дарма. Вона прекрасно знала, що Василь ніколи не зміниться. А Василь, хоча й старанно натирав плитку, вже починав розуміти, що його спроба реанімувати стосунки з колишньою дружиною зазнала краху. Бо коли проти тебе теща, колишній слідчий, то, мабуть, саме час шукати нове житло і нове життя.